Друзі, вітаємо! Минулого разу ми розповідали вам про трактор CLAAS AXION восьмої серії. Зараз настала черга дев'ятої, і тут також дуже цікава пропозиція по ціні на дві тисячі двадцять четвертий рік. Також хочемо розповісти, що через два тижні в нас стартує навчання, на якому ви максимально детально познайомитесь з цим трактором. Для запису звертайтесь в наш інстаграм. Трактори CLAAS AXION дев'ятисотої серії за цінами минулого року та гарантією два роки. Наявність за зниженими цінами обмежена. Пропонуємо наступні моделі до розгляду. CLAAS AXION дев'ятсот тридцять, триста п'ятдесят кінських сил, двісті тридцять тисяч євро, шістсот п'ятдесят сім євро за одну кінську силу. CLAAS AXION дев'ятсот сорок, триста вісімдесят кінських сил, двісті п'ятдесят сім тисяч євро, шістсот сімдесят шість євро за одну кінську силу. CLAAS AXION дев'ятсот п'ятдесят, чотириста десять кінських сил, двісті сімдесят три тисячі євро, шістсот п'ятдесят шість євро за одну кінську силу. Отже, давайте одразу до діла. Що ж себе представляє ця машина? Зараз все і по порядку. Справжні чотириста десять кінських сил. Під капотом працює шестициліндровий двигун F P T Fiat Powertrain Cursor дев'ять з робочим об'ємом вісім цілих сім десятих літри. Він обладнаний найсучаснішою чотириклапанною технологією, вприскуванням Common Rail, системою охолодження наддувного повітря та турбонагнітачем з перепускною заслінкою. Завдяки типовим для клаас характеристикам двигуна, повний момент, що крутить, доступний в широкому діапазоні швидкості обертання двигуна. Це забезпечує продуктивність саме тоді, коли це потрібно. Економна пальна робота при низькій швидкості обертання двигуна і максимальному моменті, що крутить, з валом відбору потужності еко, або робота при номінальній швидкості обертання двигуна з повним резервом не становлять жодних труднощів. Різноманітні сфери застосування трактора цього класу вимагають від машини використання всього потенціалу у будь-якому діапазоні швидкості. Аксіон може проявити свою силу навіть у стані спокою. А вал відбору потужності еко створений таким чином, що дозволяє працювати з максимальною продуктивністю.
CLAAS Power Systems. Розробка машин CLAAS полягає у постійному прагненні до збільшення ка ка де, підвищення надійності та економічної ефективності. Під назвою CLAAS Power Systems сі пі ес фірма CLAAS об'єднала у собі найкращі компоненти в рамках єдиної системи. Ця система забезпечує максимальну потужність за потребою, поєднання різноманітних технологій та значну економію палива. CMATIC. CMATIC – це безступінчаста коробка передач, яка використовується у тракторах CLAAS. Моделі серії AXION дев'ятсот обладнані коробкою зет еф Ecom. Це система з розгалудженим потоком потужності з чотирма механічними діапазонами, що перемикаються за допомогою мокрих пластинчастих муфт. Ручне перемикання між групами не потрібне. Завдяки високій механічній складовій передачі крутного моменту, коробка передач CMATIC на будь-якій швидкості забезпечує неперевершений ка ка де. При швидкості від нуля цілих п'яти сотих кілометра на годину до п'ятдесяти кілометрів на годину може використовуватися вся приводна потужність в обох напрямках, оскільки під час руху назад також здійснюється механічна передача потужності. Крім того, можна використовувати будь-яке передавальне число коробки при будь-якій швидкості обертання двигуна, що дозволяє використовувати AXION дев'ятсот цілий рік для різноманітних застосувань. Надійна опора. CLAAS використав весь свій досвід у галузі розробки стандартних тракторів та потужних тракторів Xerion до п'ятисот кінських сил і створив абсолютно нове рішення для AXION дев'ятсот для тривалої експлуатації у важких умовах. Двигун вбудований у міцну литу рамну конструкцію з інтегрованим картером двигуна. Ця конструкція ідеально приймає на себе навантаження від переднього навішування та рами переднього мосту. Це означає наступне: великий кут повороту переднього моста для максимальної маневреності, оптимальний доступ до всього моторного відсіку та всіх точок обслуговування, великий кліренс завдяки інтеграції карданного валу в рамну конструкцію, надійна прокладка всіх ліній у рамній конструкції. Концепція управління. ЦЕБІС. Базові налаштування машини здійснюються за допомогою поворотного перемикача ЦЕБІС. Для вибору пункту меню або для налаштування параметра необхідно повернути перемикач праворуч або ліворуч, а вибір підтверджується за допомогою натискання перемикача. Відображення на моніторі. Рядок меню. Індикація Direct Access. Стан передньої, задньої навіски та секцій гідророзподільника. Призначення функціональних кнопок. Стан ка пе пе, швидкість, швидкість обертання ВОМ, комірка пам'яті обертів двигуна, управління завданнями, індикація ковзання, індикація, що настроюється, температура, годинник, індикація стану транспортного засобу, індикація діапазону руху та темпомат.
Багатофункціональний джойстик C-Motion. C-Motion забезпечує більш зручне та ефективне використання найважливіших функцій AXION дев'ятсот. Завдяки управлінню за допомогою великого, вказівного та середнього пальців кисть не так швидко втомлюється під час роботи, тоді як рука спокійно лежить на підлокітнику, обтягнутому м'якою оббивкою. Підлокітник можна регулювати по висоті та в повздовжньому напрямку, підлаштовуючи положення під індивідуальні побажання водія. Управління заднім навантаженням. Всі важливі функції керування задньою навіскою розташовані на C-Motion. Опускання в робоче положення, підйом до встановленого упору висоти підйому, точне регулювання підняття та опускання у дві ступені, повільно, швидко. При тривалій активації робочого стану здійснюється швидке втягування робочого інструменту. Все під контролем. Торкання з місця, зміна напрямку, заднє навішування, джі пі ес-пілот, система управління алгоритмами сі ес ем, функціональні кнопки еф сім, еф вісім та секція гідророзподільника на вибір, контроль швидкості темпомат, перемикання діапазонів руху, функціональні кнопки еф п'ять, еф шість. Управління завданнями та Telematics. Цебіс дозволяє зберегти індивідуальні налаштування до двадцяти начіпних пристроїв. Усі встановлені значення будуть чітко присвоєні навісному знаряддю. Чотири послідовності системи сі ес ем. Режим та активація обліку площі. Ширина захвату. Це позбавляє необхідності проведення зайвих робіт з налаштування при зміні пристроїв. Навісити, завантажити його в Цебіс та працювати. Керування полями. Для документування виконаної роботи в Цебіс можна створити та зберегти до двадцяти завдань. Після введення ширини захвату можна розпочати облік площі та індикацію витрати пального на гектар. Для досягнення найточніших результатів можна вести облік швидкості за допомогою радара. Вагомі аргументи на користь CLAAS Telematics. Оптимізація робочих процесів, аналіз часу роботи, оптимізація налаштувань, дистанційний контроль, спрощення документування, збір даних, економія часу на обслуговування, віддалена діагностика. Так працює CLAAS Telematics. Завдяки системі Telematics можна в будь-який момент і в будь-якому місці отримувати всю інформацію про машину. Зібрані дані регулярно надсилаються через мобільний зв'язок на веб-сервер Telematics. Це дає вам, а за бажанням та уповноваженим партнерам сервісного обслуговування, можливість виклику та аналізу всієї необхідної інформації через інтернет. CLAAS Telematics на AXION дев'ятсот.
аналіз робочого часу, аналіз терміну служби, скорочення часу простою, перевірка налаштувань машини, оптимізація витрати пального, захист майна, індикація розташування Google Earth, поточна дія, збір даних, автоматичний збір даних для документації, достовірне відображення на центральному сервері, стандартні інтерфейси для експорту даних з Telematics, дистанційний контроль, планування техобслуговування, дистанційна діагностика сі ді ес. Отже, тепер ви трішки більше знаєте про модель тракторів CLAAS AXION дев'ятсот або просто оновили для себе інформацію. Дякуємо за перегляд та до зустрічі!